Близько трьох тижнів будемо насолоджуватись цвітінням лілій в кашпо, коли і як садити, як правильно обрати тару та як за квітами доглядати у кашпо чи горщику. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Не забуваємо підписуватись та ставити вподобайки. Починаємо саджати! Соковита зелень, гігантські квіти та неперевершений аромат. В даний час селекціонерами виведено безліч сортів і гібридів різних форм та забарвлень. Серед них і ті, які ідеально підходять для вирощування і вигонки в домашніх умовах. Хоча вирости в горщику може будь-яка лілія. Саме до горщикових форм відносяться сорти азіатських і східних гібридів, висота яких не перевищує тридцять-шістдесят сантиметрів. Посилання на низькорослі сорти лілій ви знайдете в описі під відео. Цибулини можна садити в будь-який час, але краще це зробити у ті ж терміни, що і при посадці у відкритий ґрунт. Початок березня, середина квітня. Тоді милуватись цвітінням лілій будемо в кінці весни, на початку літа. Для вирощування лілій в домашніх умовах можна використовувати тару практично будь-якого виду. Розмір залежить від кількості цибулин, які ми плануємо посадити, і сорту. Горщик має бути досить просторим та глибоким, щоб рослина могла правильно розвиватись. Чим вища квітка, тим ширша і глибша потрібна ємність. Готуємо цибулини до посадки. Для цього робимо розчин фундазолу. Час дезінфекції та пропорції вказані на етикетці та замочуємо цибулини. Якщо ви купили цибулини, які проросли, то замочуємо так, щоб молоді парости не були занурені у розчин. Для вирощування лілій ідеально підходить суміш дернової землі і компосту у пропорції один до одного. Не забуваємо знезаражувати. Ми будемо використовувати спеціалізований субстрат для квітів, який додамо трішки піску, агроперліту і перемішаємо. На дно кашпо закладаємо дренажний шар товщиною п'ять сантиметрів. У нас керамзит. А далі закладаємо шар субстрату. Товщина шару залежить від висоти кашпо, але не менше десяти сантиметрів. Після закладання шару субстрату до верху горщика має бути три висоти цибулини плюс сім сантиметрів. Далі робимо подушку з піску. Пісок попередньо ми підготували і прожарили в духовій шафі сто п'ятдесят градусів тридцять хвилин. Шар піску запобігає розвитку кореневих гнилей і покращує аерацію. Дістаємо цибулини, підсушуємо і розкладаємо на піщану подушку. Денцем вниз коріння розправляємо. Цибулини не мають торкатися одна до одної, а також стінок кашпо. Накриваємо субстратом товщиною, що дорівнює трьом висотам. Поливаємо теплою водою так, щоб ґрунт рівномірно набрав вологу.
У процесі активної вегетації рослини утворюють додаткове коріння, тому по мірі росту квітоносу ми будемо підсипати. Після посадки на три-чотири тижні переносимо кашпо у приміщення, де температура дев'ять-тринадцять градусів. Це дозволить цибулинам наростити сильну кореневу систему. Після укорінення переносимо кашпо у теплу світлу кімнату. Оптимальна температура двадцять два — двадцять п'ять градусів. Коли стебла досягнуть висоти десять сантиметрів, поступово підсипаємо землю у горщик. Періодично спушуємо ґрунт, забезпечуючи доступ повітря до коріння. Дуже корисно один раз в тиждень підгодовувати лілію комплексними добривами для квітучих. У віці один місяць за хорошої погоди можна виносити лілію в сад або на балкон, але привчати її до цього потрібно поступово. Спочатку виносимо на півгодини, поступово збільшуючи час. Після цвітіння в жодному разі не можна обрізати наземну частину. Дуже важливо, що всі накопичені в стеблі і листі поживні речовини перейшли цибулинам. Немає сенсу у цьому ж кашпо тримати лілію до наступного сезону, так як ґрунт там уже виснажений. Лілія в кашпо – це та сама лілія, що і в саду, і для повторного цвітіння їй потрібен низькотемпературний відпочинок. Саме тому у жовтні-листопаді ми витягаємо лілію з горщика, стрясаємо землю, дезінфікуємо, кладемо в коробку, засипаємо тирсою і поміщаємо в льох або в холодильник. Зберігаємо до весни при температурі два-п'ять градусів, а у березні садимо повторно в кашпо або у відкритий ґрунт. Наразі усе. З вами була Яскрава Клумба. Садити сад означає вірити у майбутнє. До нових зустрічей!